Слава Україні! Я, Ткаченко Андрій Миколайович, вчитель предмета «Захист України» та фізичної культури Харківської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер сто двадцять вісім, спеціаліст вищої категорії. На посаді вчителя працюю більше десяти років, та за ці роки можу з впевненістю сказати, що свій шлях в житті я обрав правильно. Кожного дня і кожної хвилини намагаюся займатися саморозвитком та самовдосконаленням. Тому і вирішив, не зупиняючись на досягнутому, вже втретє взяти участь в професійному конкурсі «Вчитель року». Так, у дві тисячі вісімнадцятому році я посів друге місце на районному етапі конкурсу у номінації «Фізична культура», а вже в дві тисячі дев'ятнадцятому році перше місце в районному етапі, друге місце в міському і третє місце в обласному етапі всеукраїнського конкурсу «Учитель року» в номінації «Захист України». Також у дві тисячі двадцятому році отримав перемогу у міському конкурсі на найкращого вчителя фізичного виховання міста Харкова. Досвід участі в професійних конкурсах дав змогу мені перейти на новий рівень проведення уроків. Так, у своїй роботі використовую різноманітність форм та методів проведення занять. Для себе я виділив такі основні форми роботи на уроці – індивідуальна, фронтально-колективна та групова. Також в офлайн-режимі використовую різноманітні інтерактивні методи, такі як мозковий штурм, дискусія, ситуаційний аналіз та працюю з різними мультимедійними пристроями. Останні роки, спочатку через карантин, а зараз через війну, нам доводиться працювати онлайн та проводити уроки дистанційно. Зважаючи на це, з'явились і нові форми навчання та методи проведення занять. Так, у дистанційному форматі, проводячи онлайн-уроки за допомогою Zoom, я працюю на платформі Kahoot із онлайн-сервісом Learning Apps, застосунками Google Form та відеохостингом YouTube. Також дітям дуже подобається виконувати творчі завдання та звітувати мені за допомогою відео.
Візьму гранату в праву руку і пальцями міцно натисну на спусковий важіль. Продовжуючи натискати на спусковий важіль, лівою рукою стисну або випрямлю кінцівки запобіжної чеки. Утримуючи спусковий важіль у притиснутому положенні, висмикну запобіжну чеку, розмахнусь і кину в ціль. Граната.
Таким чином, вони досягають найвищого рівня опанування матеріалом, а саме практичного застосування знань.
Така велика кількість різноманітних інструментів дає змогу повноцінно опанувати матеріал не тільки теоретично, але й в якійсь мірі практично. А це є основою для подальшого розвитку і формування справжнього захисника і патріота нашої держави. Ефективністю моєї педагогічної ідеї є успіхи моїх вихованців. Так, під час навчання вони досягають результатів у різних змаганнях зі стрільби, з багатоборств, військово-спортивних ігор «Патріот», а закінчивши школу, обирають професію справжнього захисника України, вступаючи до військових вищих навчальних закладів, університетів внутрішніх справ, Національної гвардії України тощо. Зараз, під час повномасштабного вторгнення Росії, багато з них стали на захист нашої держави. Сьогодні, як ніколи, є життєва необхідність активізації національно-патріотичного виховання та військово-патріотичного виховання дітей і молоді як важливих складових національної безпеки. Тому маю на меті продовжувати навчання, творчо розвиватись та оволодівати новими методами і прийомами навчання для виховання справжніх захисників рідної України. І власним прикладом показувати, яким повинен бути справжній патріот своєї держави.